Вже якось неудобно розказувати було.
Питань земельних відносин. На порядок денний виноситься питання, що стосується земельних відносин від 16 по 20, до 69 номер. Приступаємо по порядку до розгляду всіх питань. Перше питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Забродівській сільській раді для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Сільська рада замовила проект землеустрою. Присадибна ділянка площею 01451, кадастровий номер по Замшанах є. Це ділянка біля озера, вулиця Паркова. Є витяги ПЗК, є пропозиція затвердити проект.
А що, то на аукціон має йти?
Що?
На аукціон має йти?
Так, ну, поки що ми її на цю сесію не запускаємо на аукціон, але будемо її запускати на аукціон. Тут земельну ділянку. Є якісь питання?
Немає. Григорович, така була просьба би. Якби старости приходили, бо ми всі ж нюанси не знаємо. Один прийшов сьогодні, а ще ж третій, чи там два старости є, ще щоб якісь.
Староста є, я
Ну, ми ж всі питання не можемо знати по місцевості.
Я вас питаю, прошу.
Ну, то ви навіть бачите, навіть ще й вони не знають. А що ж нам говорити?
Значить, приїде.
Ну, треба, щоб старости там на бюджетній комісії вони понятно, де гроші, то ясно діло. Але ж ми там людей не знаємо.
Він обратно поїхав, йому там срочно має бути.
Ну, я його поянцем, я його.
Ну, не тільки це, я от один прийшов, то щось Річиця є, Костопіль є, то ще Довгір є, то що є
Ну, староста може пояснити. Так, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення товарного СГ виробництва. Тобто у нас є земельна ділянка, то річинська сторона площею 20 гектарів. Зробили ми її проект, затверджуємо її і виставляємо на аукціон.
То де то Річиця там?
Добродово, урочище Добродово.
Ну, то так.
Є якісь питання?
То що ми брали.
Рекомендуємо сесії затвердити.
То що оформляється, то що комусь віддавати документи, звісно,
Оформляємо.
Так, далі. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення, теж Забродівській сільській раді. Є ділянка 8 гектарів. Це за Мшаною, за урочище за перекачуванням.
До нас точно.
Площа 8,6 гектара, одна ділянка і друга 5 гектарів теж урочище перекачування. Так, дві ділянки. Для товарного СГ виробництва зроблений проект, ми її плануємо виставляти на аукціон.
Є пропозиція затвердити. Давайте, може, будемо голосувати. Голосуємо.
Ні, ну давайте по пунктах пройдемося, тоді вже там що.
Що голосувати?
Що, ми ж ми саме ж не рішаємо, просто для ознайомлення, як то кажуть. Якщо хтось проти, то будемо казати своє мнення.
Голосування на сесії буде, ми узгоджуємо.
Так, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду в Забродівській сільській раді для іншого СГ призначення. І тут є Видримські ділянки. По Видримці, гектар 02. Є кадастровий номер для іншого СГ призначення.
Іншого це що таке?
Ну, таке, що можна там щось сільськогосподарського напрямку, але там можна будувати якісь там сільськогосподарські споруди, щось таке робити.
То де то воно?
Видримича є кадастровий номер.
Ні, то біля чого?
02.
Ну як там, урочище чи що це? Чи де воно?
Видримича, вони зараз.
Ну, я так думаю, що десь біля асфальту може тут напроти цього.
Вони всі біля траси. Понад
Ну, то видно напроти, ото де що є.
Ділянки раніше,
Біля Франції, мабуть, там.
Ото починаючи з лівої і з правої сторони, всі оці ділянки.
Перед зупинкою, так? Чи?
Ні, ні, за зупинку в сторону Ковеля.
А, за зупинкою.
Да.
Ага.
Основну з правої сторони. Всі ці ділянки для іншого це призначення, ми плануємо їх на аукціон.
Мгм.
Так. Якщо є якісь зауваження, зразу кажіть, будемо уточняти. Про затвердження технічної документації щодо інвентаризації земель Забродівській сільській раді. Тут є дві ділянки, Замшани, урочище Стрільбища. Це ті ділянки, які ми плануємо зробити рекультивацію, тобто проекти рекультивації, для, щоб мали люди брати, можливість де брати пісок. Поки що ми проінвентаризували ці земельні ділянки. Урочище Стрільбище, Замшани 2,6 гектара, 2,7 гектара і Річиця 1,8 гектара біля Дубка. Мельники Річиця. І
Типа кар'єр буде там, да? Хочуть кар'єра зробити.
Да, да.
Ну, до 2 метрів, коротше, земляний покрив можна брати.
Так, так. Там далі будемо,
Щоб не кар'єр був, а типу це.
є рішення на проект землеустрою, але ми спочатку проінвентаризували ті земельні ділянки, де ми там плануємо. І ще є затвердити технічну документацію за межами села Зайваново, урочище Задонського. Там, де у нас були нюанси із Да, да.
Отам біля нашого лісу.
Отам ви пам'ятаєте, відбували межі.
Ну, я пам'ятаю.
Потім ми зробили цю документацію на ту Площа 5,4 гектари.
На ту гору, типу, да?
От ми її сформували як ділянку, зареєструємо комунальну власність, вона буде наша земельна ділянка.
То будете що там?
А де ж там гора є біля
Ні, то не, вони не будуть.
То там то інвентаризація для кар'єрів, а то та ділянка, ми просто інвентаризуємо, де ми Щоб вона була наша.
Просто
Бо кругом ліс.
А чия вона хіба була, чия?
Вона по закону наша.
Ну.
По закону вона наша. Всі землі,
Колись огород мій був там на тій горі.
Може й бути.
Ще я в Забрідді тоді робив.
А тепер, але ми її сформували як ділянку. Ми її кидаємо в запас, а далі будемо бачити, що з нею робити. Може, поміняємо цільове, може, ще щось будемо робити. Є пропозиція затвердити?
Є.
Так. Йдемо далі. Про затвердження технічних ділянок щодо поділу. Тут є ділянки, зараз я вам буду казати, 20 гектарів виділиться, поділено на три ділянки. На 14, 1, 6 і щас, і всі ці ділянки ми плануємо передати на аукціон. Поставити всі вони ділянки для товарного виробництва, і ми їх поділили такі, щоб можна було, то ця ділянка, отам на межі із Замшанами. Отам, як їжджаємо із лівої сторони, як їхати на коло, при межі з цим.
Там де горіло, то
Да, да, дійшло.
До насосної, типу, там, чи туди, чи що?
Так. Ото там ділили земельні ділянки 14 гектарів, які можна виставити на аукціон, а там є городи. Ми їх окремо ділили, ті городи, ми їх городи.
То, що і Соснова якраз називається.
Сосновий у нас вона.
Так, так, Сосновий називається. Далі. Затвердити технічку по Річиці на слідчій земельній ділянці. 15 гектарів, отам, де то цей той білий пісок, там ми одну ділянку виставляємо 10 гектарів на аукціон, а 5 гектарів буде в майбутньому під кладовище. Так, затвердити технічку 22 гектари по Забродах. 22,3 гектари. Також ми там 15, 49 гектарів. І ще одна ділянка. І ще одна 13. Оці більші ділянки ми виставляємо, також поділили для товарного виробництва і будемо їх виставляти на аукціон. Далі йдемо.
То де вони собі?
Так, зараз скажу, де воно. 22 гектари, то ця ділянка перед насосною, для куша, то ротище, з правої сторони. Там вона була в оренді.
За мною
Ні-ні-ні, туди до перекачниці, до насосної.
А, там, де бики пасуться?
То яке ж там
Так, так.
Там де ротище.
Вона була, справа в тому, що вона була, раніше була в оренді аграрії,
далеко.
Так.
там кінчиться до оренди.
І тепер ми її маємо виставляти опять по новій в оренду. Тобто ми її, згідно законодавства, має бути площа не більше 2 гектарів. Через то ми мусимо її поділити. То ми її поділили такі на більш-менш такі рівні ділянки.
То маємо ще затвердити, але бики пасуться.
Ні, то вони їх в договорі оренди, а договір оренди кінчається, ми його опять на аукціон виставляємо. Якщо воно виграє, будуть пасти далі бики. Як хтось інший виграє, значить вони бики заберуть, а будуть, допустимо, тополі, то посадять там тополі. Так, затвердити. Технічка по Замшанам 27 гектарів. Тобто це той в Кругах. Ну, ми її теж поділили на дві ділянки, по 27 гектарів ми не можемо виставити на аукціон, поділили на дві ділянки 17,9 гектарів і виставляємо на аукціон. Далі, Поступи, 28 гектарів. Це біля Зориного, яких справа. Є там ділянка, ми теж маємо її поділити, бо більше 20 гектарів ми не можемо виставити на аукціон.
То біля дороги зразу, так?
Да, там при дорозі, так чуть-чуть глиб. Там може метрів.
То там, де аграрії оруть, це оце.
Ні, ні, там аграрії що не користуються.
За цією хатою зразу.
За Світою, типу, там, чи?
Ото як їх право, ті перші хати, і туди ділянка вглиб. Ну, типа, до
Коли ще де ферма була і туди далі. Типу.
Ні, ні, то не з тої сторони, ферма була як я зліва.
Ну, зліва.
А то справа.
Ну, справа, то поля були, коротше.
Там, да, там одна ділянка, друга є, ми теж її поділили, ті городи ми відділили, бо не наші нам ті городи.
А сюди, да. Ага.
Люди тримають, як мають, а те, що люди,
То ще так їх там мало було, що нехай щось пользуються.
Далі йдемо. Ото ми там ділимо на 28 гектарів. Так, далі знов Поступи. Так само там тут ближче біля хатів. Там, де є огороди, ми огороди відділили окрему ділянку. Там буде 2 гектари огородів і 4 гектари ще є можливість дати в оренду, де немає огородів, дає. Далі, Видерниця, 20 гектарів, 20,5 гектарів. Це господарський двір. Господарський двір, ми його поділили на частинки. Там є дуже багато власників нерухомого майна. Всі воно далі будемо розглядати, будемо передавати їм в оренду. Але є там, там ми поділили той господарський двір, поділили ми майже, так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 ділянки ми поділили.
Ну, так.
Під кожним об'єктом ми зробили Об'єкт є право власності, зробили, сформували ділянку. Кожного об'єкту. І є ще там вільні ділянки, які є. Всі вони отут, отут ми так поділили.
На фермі там?
Оту всю ферму, все Да, 20 гектарів, да, 20,5 гектарів.
Ну, там 20 гектарів є.
Ото ми підходимо.
Що обкопано, так?
Що?
Обкопано, що?
Да, ми її поділили. Зараз там далі будемо розглядати, кому передавати в оренду, у кого є право власності на майно, а в кого немає, чи там вільні ділянки, ми їх будемо виставляти на аукціон.
Ну, там Чернецький вже вроді щось взяв чи бере, щось таке.
Да, там є. Так, далі. Заболотний. 63 гектари, то межовижики. Межовижики наші. Теж ми там є детальний план, пам'ятаєте, ми затверджували по Межовижиках. Там, згідно детального плану, у нас є три ділянки по 60 соток. І останні, все оце пасовище, там ми справа зробили пасовище, пасовище ми відкидаємо, а остальні ділянки ми будемо виставляти на аукціон.
Григорович, я відносно того колгоспного двору. Так воно ж було в заставі, що є вже А,
Повикупляли. Є документи, всі повністю є. Людина написала заяву, предоставила право власності, що він власник того майна, яке воно там розрушене, яке є, але він є власником. Ми маємо йому право передати в оренду. Де немає, де вільні ділянки, ми їх виставляємо на аукціон. Так, далі, що сказав. І поступив ще 10 гектарів є, на дві ділянки поділене. Це по господарському двору поступив. Є на 5 і на 4 дві ділянки. І ми одну ділянку оставляємо, а та, що вільна, там, то так само будемо виставляти на аукціон. Всі витяги є, все тут є розписано. Якщо є якісь питання, задавайте. Є пропозиція затвердити той поділ і рекомендувати сесії затвердити поділ і виставити ці ділянки на аукціон.
Я ще по тому, там 20 ділянок, то скільки там власників вже є і скільки має?
Є. Там власників, по-моєму, чоловік 7 є. Я бачу, бо там ми далі будемо розглядати кожного власника.
А, там
Да.